Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana, і сьогодні буде корисне відео. Я вам нарешті, нарешті для себе покажу, як я привалюю хвостики ниточок, щоб потім не ховати кінчики. Я в кадр принесла три пари, в яких я застосовувала цей метод. Розпочала я, здається, з ось цієї пари і вже тут починала привалювати ниточки. Так, і потім використала цей метод в ось цих шкарпетках. Тут можна бачити перехід, тому що були контрастні. Тут нитки, і ще в ось цій скрапі парі також я абсолютно всі хвостики привалювала. Тут взагалі не видно переходу, адже були поєднання різних абсолютно кольорів, і воно і так рябе, а коли йде з'єднання, то цього абсолютно не видно. Метод класний, метод ефективний, мені він подобається, я навчилася робити це швидко і, як на мене, достатньо непомітно. І це позбавляє мене від потім необхідності ховати велику-велику кількість ниточки. І я навіть в плечових виробах, де я можу це зробити, я застосовую саме цей метод. Що мені необхідно? Зазвичай я використовую спицю, власне, з якою я і працюю. Це частіше шкарпетки, тому спиця шкарпеткова ось така тоненька. Якщо ви працюєте над плечовим виробом і там у вас товста спиця, нею не зручно, можна взяти голку або ось таку спицю. Ножички потрібні і потрібна водичка. Я використовую ось така, просто це у мене спрей від антисептика для рук. Тут у мене вода і трошки, зовсім трошки мила рідкого. Пропорція не знаю яка, на око. Все на око. Я приготувала свою коробку скрапі залишків для Scrappy Socks і буду разом з вами зараз їх привалювати. Я не знаю, в якій послідовності я взагалі це буду використовувати потім в шкарпетках. Зараз навмання виберу декілька моточків і, щоб це було показово, з вами їх приваляємо. Я обрала ось ці два моточки, їх я використовувала, цю пряжу я використовувала ось в цій парі шкарпеток, і тут я також привалювала ці ниточки. Я знаю, що вони гарно валяються, а валяються не всі так гарно, тому що є мериносова вовна, яка не така ворсиста, є ще там додатково якось оброблена, і якщо у вас не виходить зваляти, це не означає, що ви щось робите не так, можливо, це сама ниточка така. А що я роблю? Ось в момент, коли я дійшла і мені треба змінити колір один на інший. Так, нитка закінчилася, іншу треба розпочати. Я роблю ось так. Я складаю два хвостики ось так поруч, беру свою спицю, І розщіпляю ось цю ниточку на окремі нитки. У мене тут пряжа чотирьохнитка, тобто я знаю, що у мене тут має вийти мінімум 4 окремі ниточки в кожній, і я їх ось таким чином розщіпляю. Тут не кругом виходить прям так красиво, а мені красиво і не потрібно. Якщо десь виходить на більше частинок, це добре навіть. Приблизно на однаковому рівні я розщіпляю обидві нитки. Треба, допомагаю рукою. Моя задача зробити мінімум 4 ниточки. Можна тут ще більше погратися і зробити таку мохнату-мохнату, але це не обов'язково. Це в моєму випадку ролі ніякої не грає. Далі я з ось цих, що я розщепила, я вибираю дві з однієї нитки і дві з іншої, і обираю ті, які у мене найгладші. От бачите, тут я обрала ось такі гладенькі, а тут у мене залишилися ось такі розпушені, я їх залишаю. А ось ці 4 я обрізаю, ось так я разом їх і складаю. Обрізаю їх на однаковому рівні, це десь 2-3 см. Що я роблю далі? Я роз'єдную ці хвостики і накладаю їх ось так на долоню, одна на одну. Зараз хвостик втік. Ось так, одна на одну. І хочу зробити таким чином, щоб ось ці діляночки, де у мене ниточка ще не розщеплена, вони приблизно на пів сантиметра, на 3-4 міліметри находили один на один. Буде трошки потовщення в цьому місці, але воно не таке критичне, і у мене нічого ніде не розходилося ні в плечових, ні в шкарпетках. Отже, я наклала одну ниточку на другу. Можна, якщо є у вас час, зробити ще ось так, просто їх перекрутити між собою. Це не обов'язково, я не завжди так роблю. Якщо нитка гладкіша, і я знаю, що вона погано щепиться, є сенс в ось такому, ось в такому, в такій маніпуляції ще. Далі я беру свій ось цей спрей. Мені зручно саме в спреї, тому що розноситься одразу не крапочкою, так, а розноситься маленькими крапочками по всій поверхні, і мені так робити зручно. Зазвичай це у мене два ось таких пшики, і все. Далі я водичку відставляю і ниточку тримаю ось так в долонці і починаю скочувати нитки туди-сюди, ніби як перетирати між собою. Вона буде між собою скручуватися, може в такі ці моточки збиватися, але нічого страшного. Я так роблю, допоки я відчую, що вся водичка увібралася, все я розтерла. Ось на такому етапі я маю ось таке з'єднання. Я ще трошки на суху потім дотираю, щоб вже взагалі гарно-гарно зліпилося.
І все. Насправді це вся маніпуляція. Ось так наразі виглядає це з'єднання. Можна підкрутити ось так ще. Так, і бачите, у в'язанні у вас взагалі не буде. Пружне, дуже гарно зчепилися ці ниточки між собою. У мене тут Alize і Alize Superwash Comfort Socks. Ось ці кольори класно валяються. Були якісь моменти, коли не так гарно валялася ниточка, або довше треба потерти, або більше закрутити. Все, загалом на цьому метод вичерпано. Давайте ще спробуємо на іншій ниточці. Ці я дві з'єднала, давайте якісь інші. Я не знаю, як буде валятися ось ця. І давайте приєднаємо до неї ось цю, це Alize. Для того, аби закріпити наш результат, так, щоб ви зрозуміли, що виходить майже завжди. Якщо не виходить, то це проблема саме пряжі, і вона не валяється. Розчіпляю на 4 хвостики різні, одну ниточку і так само другу. Тут я, дивіться, розчіпляю десь сантиметри 3-4, так? Напевно, більше до 4. Ось це, бачите, взагалі погано розчіпляється. Моя задача розчепити їх приблизно на однаковому рівні, щоб вони були, тобто, щоб ось ці хвостики були приблизно однакової довжини. Давайте я звідси почну. Бачите, не одразу всю довжину розчіпляла, а потихеньку просувалася до того моменту, де мені необхідно. Все, я розчепила. Ось так, маю приблизно на однаковій довжині розщеплені ниточки. Далі обираю ось ці два гладких і ось ці два гладких хвостики, і найпухнастіші залишаю. На однаковому рівні їх приблизно 2 см я їх відстригаю. Ось тут розпушені хвостики можна залишати, це якраз добре, вони ж потім будуть класно привалюватися. Далі накладаю один хвостик на інший. Роблю, щоб вони у мене ось цими товстенькими, нерозпушеними, необрізаними хвостиками накладались десь приблизно на пів сантиметра. Притримую пальчиком і роблю пшик-пшик. Бачите, я тут не загортала, зараз побачимо, як у мене все вийде. Більше водички я тут, здається, додала, але перетираю ось так, допоки у мене не висохнуть долоні. Я, здається, приваляла до свого светра.
Долоні вже підсохли, я це відчуваю. Давайте дивитися, що вийшло. Заплуталося. Ось моє місце з'єднання. Ось так воно виглядає. Давайте ще в сухому варіанті трошки покачаємо, щоб вже точно привалюється до светра. Так, розпушила я ось тут. Зараз я отак от ще його скручу. І ось так виглядає моє з'єднання. Як на мене, ідеально. Ви бачили по часу, скільки це займає. Це набагато менше, ніж потім ховати хвостики, і у вас одразу цільне полотно. Користуйтесь, якщо вам було корисно, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я буду вам дуже вдячна. І підтримуйте український контент. До нових зустрічей!